Дуже гарно допомагають, вже краще, гарно працює медпрацівник.
Реабілітація нині у пріоритеті розвитку сучасної медицини. Й у цьому напрямку Могилів-Подільська громада стала однією з перших у Вінницькій області, де на базі ОЛІЛ запрацювало сучасне реабілітаційне відділення з пакетом НСЗУ на послуги з реабілітації. Тож вони безоплатні для пацієнтів. Нині тут працює професійна команда реабілітологів і фаховий медичний персонал, які впродовж дня зі щирим бажанням надають якісну кваліфіковану допомогу захисникам України після поранень, цивільному населенню, хто відновлюється після інсультів і різних травм, особам з інвалідністю, в тому числі й дітям. Спеціалісти відділення проводять діагностику, складають план лікування та стежать за прогресом кожної особи. Все роблять із урахуванням принципу інклюзивності.
Ми на цьому не зупиняємося. Чому? Бо зараз є звернення колектива лікарні, щоб передбачити додаткове фінансування. Бо якщо буде навантаження збільшуватись на реабілітацію, а воно буде збільшуватись, чому? Бо військові повертаються, тому щоб ми могли оперативно додатково докупити то чи інше обладнання, яке відповідає тим вимогам НСЗУ, які потрібні для наших пацієнтів, для наших хворих, для наших військових, для наших людей.
Ознайомитися з роботою реабілітаційного відділення й поспілкуватися як з медичним персоналом, так і з пацієнтами завітала народний депутат України Ірина Борзова.
Дуже важливе і пріоритетне питання щодо і реабілітації ветеранів, і щодо реабілітації тих людей, які потребують лікування, а в подальшому реабілітацію. Це і діти з ДЦП, діти з інвалідністю, це і люди похилого віку після інсульту. Тому мушу зазначити і подякувати в першу чергу Могилів-Подільській громаді за те, що громада зробила перші кроки і є однією з перших лікарень у Вінницькій області, які сьогодні відкрили реабілітаційне відділення.
Завдяки співпраці з Вінницькою обласною військовою адміністрацією сучасне реабілітаційне відділення поповнюється новітнім обладнанням. В рамках робочого візиту від імені начальника ОВА Сергія Борзова лікарня отримала мультифункціональні ліжка.
Мені дуже приємно, що начальник військової адміністрації Сергій Борзов долучився і в цьому напрямку нам допоміг. Укомплектував ліжками, звернулися до міжнародних організацій. Це все робиться для людей, для громади нашого міста і для українців.
Запуск такого проєкту – яскравий приклад того, як влада має працювати для людей. Реабілітаційне відділення у Могилів-Подільській лікарні відповідає всім вимогам та стандартам реабілітаційної практики. Це важливо як для військових, так і для цивільних. Послуги люди повинні отримувати на місцях.